Проте Казахстан мав вагому перевагу – значні запаси нафти. Якщо за часів Радянського Союзу майже весь прибуток йшов до Москви, то тепер казахи могли використовувати ці ресурси на власну користь. Проте дев'яності роки не принесли їм велику кількість грошей. В ті часи ціни на нафту були стабільно низькими, але початок нульових змінив все. Через війни на Близькому Сході ціна на нафту різко пішла вгору. Всього за вісім років, з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік, Казахстан підняв свій В В П з вісімнадцяти мільярдів доларів до ста тридцяти трьох мільярдів доларів. Тодішній президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв діяв масштабно. Він переніс столицю з Алмати до Астани, а отримані з нафти кошти почав використовувати для активної забудови нової столиці. В місті почали з'являтися десятки хмарочосів, цілі бізнес-квартали, усюди оновлювали інфраструктуру, побудували величезну резиденцію президента і багато чого ще. Але подібне економічне зростання в той період переживав не тільки Казахстан, а ще й Росія. Так, ці дві нафтові держави отримали величезну купу грошей,